Працівники двох галузей на початку листопада святкують свої професійні свята. Це працівники соціальної сфери та культури. Тому влада Коломийського району вирішила об'єднати обидва святкування.
Ми надаємо послуги великим категоріям людей, і ВПО, і сім'ї загиблих, ветеранам війни, демобілізованим особам, соціально захищеним особам, тобто на широкий спектр надання послуг для таких громадян. Ну так, важко, бо тому що це є соціальна сфера, вона завжди була важка, вона ніколи не була легкою. Звичайно, що у умовах теперішнього сьогодення воно загострило.
Ми хочемо створити гарний настрій святковий для людей, які присвятили своє життя служінню ближньому, служінню людям. Перш за все, це працівникам соціальної сфери і напередодні Дня працівника, Всеукраїнського дня працівника культури. Ми об'єднали ці два свята і хочемо привітати, створити позитивний настрій, трошечки для людей віддушину.
Керівництво району вирішило відзначити кращих працівників двох галузей, бо вони дуже потрібні у ці нелегкі для держави часи.
Коли у 22-му році розпочалося повномасштабне вторгнення, ворог ставив два завдання: для того, щоб знищити український народ, для того, щоб знищити нашу ідентичність, для того, щоб знищити українську мову, українську культуру, українську церкву, все, що зв'язано з Україною.
У час війни, звичайно, що особлива увага, основна увага і влади, і суспільства прикута до фронту і до його потреб. Тому не вистачає коштів, ресурсів для того, щоб в повній мірі задовольнити потреби тих людей, котрі їх потребують. Але дуже часто ці люди потребують просто чуйної уваги, доброго, теплого слова.
Серед тих, хто отримав відзнаки того дня, і художній керівник Коломийської філармонії, оперний співак Микола Губчук. Він певен, що це не його нагорода, а всього колективу.
Дуже багато зроблено завдяки багатьом прекрасним людям, які повірили в цю ідею, які долучилися, які вклали сюди душу в філармонію, в цю будівлю. Бо філармонія – це не стіни, це люди, які в ній працюють. У нас прекрасний колектив, у нас прекрасні музиканти, митці. Тому ця філармонія так і розвивається правильно і крокує впевнено в майбутнє.
На заході 6 працівників отримали медалі за заслуги перед Коломийщиною. Ще майже 8 десятків відзначені грамотами та подяками. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».